Добрий день, малята! Вас вітає дитячий садок Горобинонька. І з вами сьогодні я, Юлія Валентинівна. Прийшла справжня весна. Небо стало блакитне, з легкими білими хмарками. Ожила травичка, позеленіла, омолодилася. З'явилися перші весняні квіти, блакитні, темно-лілові, жовті і білі. Вся природа прокинулася та усміхнулася привітною зеленою усмішкою весни. Дерева, кущі, небо, квіти – це все природа. Весняної пори в лісі справжнє свято. Сьогодні ми з вами відправимось в незвичайну подорож. Ми помандруємо у весняний ліс. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки. В нім чарівні є куточки. Ліс – це друг всьому живому, звір і птах живе у ньому. Ось ми і потрапили з вами у ліс. Послухайте його звуки. Що ви чуєте, діти? Так, це спів пташок. Дивіться, діти, хтось до нас поспішає. Та це ж сорока. Доброго дня, сорока. Доброго дня. Прилетіла я до вас від лісової феї природи. Вона передала вам цього листа і хоче нагадати, як треба поводитись в лісі. Добре, почитаємо його і пригадаємо правила поведінки в лісі. Бо ми в лісі гості, а ліс є домівкою для багатьох звірят, тому його треба оберігати. Давайте подивимось, що нам передала фея природи. Тут і загадка, послухайте. Хто на ніжці невисокій, ніжнолицій, синьоокій, крізь проталинки віконця посміхається до сонця. Що це за квітка, діти? Правильно, це пролісок. Подивіться, діти, на цю галявину. Скільки тут квітів!
Навесні в Україні розквітає багато квітів. Це проліски, первоцвіти, крокуси, конвалії, тюльпани. Квіти кращу обирали, квіти свято влаштували. Їм весна сказала: квіти, ви мої найкращі діти, всіх красою наділила. Кожна квітка гарна й мила, кожна сонечком зігріта і дощем цілющим помита. Ви у мене всі вродливі, всі значні і особливі. А чи знаєте ви, що після цвітіння квітів на їхньому місці залишається насіння, з якого виростають нові квіти? А якщо їх зірвати, то насіння не залишиться, і ми з вами не зможемо милуватися чарівною красою цих рослин. Тож необхідно охороняти квіти, і не можна рвати квіти у лісі. Давайте подивимось, що далі буде в цьому листі. Подивіться, діти, це мурашка. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться. То гілочку несе, то соломину, будує дім свій без упину. Діти, мурахи приносять лісу багато користі, розпушують і удобрюють землю, розносять по лісу насіння рослин, збирають комах. А ще вони з гілочок будують собі великі мурашники. Тому, коли ви зустрінете в лісі мурашник, не можна його руйнувати. Давайте далі дивитися, що ще в цьому листі. Діти, подивіться, це багаття. Розпалювати в лісі багаття не можна. Про це має знати кожна дитина. Всі великі пожежі в лісі – це справа рук людини. Діти, залишився ще один малюнок. Але, щоб дізнатись, що на ньому намальовано, треба відгадати загадку.
Що повітря очищає? Вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди, є частинкою природи. Вірно, діти, це дерево. Дерево не тільки захищає від спеки і очищує повітря. Дерева є домівкою для багатьох пташок і звірят. Пташки в'ють гнізда на деревах, в дуплах живуть білочки, а під деревами в нірках живуть їжачки, барсуки, куниці. Тому дерева в лісі треба оберігати і не ламати. Ось послухайте вірш і скажіть, чи можна так робити в лісі? Зламав Івасик гілку ясеневу і кинув геть, коли награвся нею. Веселий він побіг собі додому. Вона ж лежить на глиніщі рудому. На самотині зітхає гілка тяжко, вже на неї не сяде більше пташка. Івась у ліжку спить спокійно, тихо. Невже не знає він, що скоїв лихо? Діти, скажіть, яке лихо скоїв Івась? Що буде зі зламаною гілочкою? Правильно, вона засохне. Діти, скажіть, а як можна допомогти зламаній гільці? Можна прив'язати до основної гілки або поставити гілочку у воду. А зараз, діти, давайте з вами пограємо в гру. Добре, погано. Скажіть, чи добре в лісі рвати квіти? Правильно, це не добре. Чи добре посадити в лісі дерево? Правильно, це добре. Чи добре розводити в лісі багаття? Правильно, це не добре. Чи правильно в лісі обходити мурашники і не руйнувати їх? Правильно, це добре. От ми і пригадали правила поведінки в лісі.
Пам'ятаймо, кожен з нас може стати другом для природи. Давайте берегти ліс і його мешканців разом. Он повзе мурашка, он хлюпоче річка. Не зривай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним клином. Будь природі другом, батьківщині сином. Діти, я думаю, ви запам'ятали всі ці правила. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!